Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua був придбаний засіб для очистки кондиціонера. Має такі номерки. Будемо використовувати на автомобілі Toyota Corolla Verso два і два дизель дві тисячі сьомого року виробництва. Має такий вигляд. Також має тут інструкцію, де можна почитати, як його використовувати. Там детально написано, як його використовувати і що за чим робити. Для початку, щоб використовувати цей засіб і очистити кондиціонер в автомобілі, ми для початку е, витягнемо салонний фільтр. Для того, щоб нам його витягнути, потрібно зняти ось цей бардачок і витягнути салонний фільтр. Знімаємо бардачок, витягуємо фільтр. Для роботи ми ще приготували ось таку бутилочку. Для того, щоб ми для початку задули засіб через дренаж до випарника, а потім піна, яка буде діяти на випарник, буде перетворюватися в рідину і витікати в цю бутилочку. Ми подивимося, який, яка вона буде, та рідина, чи чиста, чи грязна. Для початку, щоб використовувати цей засіб для очистки кондиціонера, потрібно його для початку струснути. Ми його струшуємо, а потім будемо використовувати. Даний засіб має таку трубочку із таким розпилювачем. Даний засіб ми будемо задувати в дренажний отвір. Він у нас знаходиться з правої сторони, ось під оцим поліком. Ось, будь ласка, оця трубочка. Ми зараз туди будемо заганяти ось цю трубочку і задувати повністю. Так, даний засіб задуваємо до випарника повністю. Весь балон. Так, задули повністю весь балон, витягуємо трубочку. Підставляємо бутилочку і чекаємо півгодинки.
Так, злився даний засіб у бутилочку. Ось, будь ласка. Ось маємо ми отаку рідину. Дуже-дуже чисту, таку чисту, що я не знаю. Як дуже брудна, як бачимо. Чистити, чистили недаремно. Виконуємо роботу раз у рік. Чи почистили. Так, дренажну трубочку ставимо на місце. Так, фільтр ставимо на місце. Кришечку ставимо на місце. Бардачок ставимо на місце. Так, щоб до кінця довести дану прочистку випарника кондиціонера, потрібно завести автомобіль і виставити кондиціонер на максимальну температуру. І щоб так він поробив минут п'ять-десять. Це потрібно для того, щоб просушити випарник. Так, пройшло десять хвилин. Випарник, я думаю, вже просох. Глушимо автомобіль. І дану антибактеріальну прочистку кондиціонера ми завершили. Виконали всі роботи, ті, що нам потрібно, по плану, по порядочку. Все. Тепер дихаємо чистим повітрям і без бактерій. Дякую інтернет-магазину Exist ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!